Так, зараз ми на очисних спорудах. От там наші очисні споруді показуємо. Ми тут трішечки навели порядку. Тут колись було в- великі такі е, кучі з е, там різним сміттям, з землею. Да, трохи розрівняли. І от, насправді там ще конюшини посіяли. Ну, подивимось, коли вона зійде, але саме головне ми зробили, зробили там чистоту і порядок, так щоб було все окей. Ну, а всередині самих очисних споруд ми почали робити благоустрій. Так. Так. Там роблять бруківочку, роблять. Давайте обійдемо навколо, потім всередину зайду для вас спеціально, розкажу, що там відбувається. Такі вже очисні споруди, якщо хтось пам'ятає, тут, звісно, була цікава споруда, такий величезний реактор, який ми довго-довго лили. Складність цього реактору полягала в тому, що це була радіальна опалубка з радіальною в'язкою, з оцими всіма моментами, які пов'язані з тим, що це в Україні робило невелика кількість компаній і невелика кількість самої опалубки була. Я от я дивлюсь зараз якраз, ага, там щось вантажать е, землю, вивозять. Коротше, бачимо, так. Е, бачимо, що готують е, корито під те, щоб робити тут благоустрій. Бачу, повідбивались вже арматурками. Ото зелене, це, мабуть, рівень, е, до якого треба буде. Ось. Рівень, до якого треба буде підняти це все. Ось також видно. Так, а це так виглядають наші очисні споруди ззовні. Вже є зелені насадження, бачите? Вони вже живуть там потихеньку. Так, а тут вже готують під те, що потім сюди зайдуть бруківщики і викладуть тут бруківочку. Ось так це виглядає з цієї сторони. Так, формують, формують корито, щоб зробити нормальний благоустрій, щоб навколо очисних споруд можна було, от не як я зараз отак от по пісочку йду, а щоб можна було йти е, вільно по бруківочці, щоб вже все, скажімо так, було по-людськи. Ну, так воно не, не, не критично не, не впливало на здачу. От. Ну, а насправді оце моменти колись запрацюють, коли вже буде сток чистої води, то воно запрацює. Поки що вони не запущені, вони працюють в холостому режимі, тому стоку нема. Так. Тут потенційно сюди повинно бути, по-моєму, щось вивозитись звідси. Тобто тут під'їзд, дорога повинна бути зроблена. А По-моєму, як би не мул тут вигрібається, потім везеться вже на поля, на яких викладають цей мул, потім вже він стає частиною якоїсь агросистеми. Ну, мається на увазі, мул повинен відлежатись, там з киснем попрацювати, бактерії працюють, сонце там його випалює, і потім цей мул вже стає добривом. Так, заходимо всередину. Так, зараз світла тут небагато, ну, я думаю, що камера моя зможе витримати. Дуже тепло тут. Температура вже потрібна е, така, як для бактерій. Ай, хоч би не впустити телефон. Так, ну от бачите. Ну, тепліше, ніж коли я тут купався, відверто. А, сама а, грязна частина буде тут, де я зараз в центрі. Тобто тут зараз все чисто, поки що нема стоків, але воно готове. А зовнішня частина, в якій там будуть бактерії, потихеньку наповнюється. От спочатку починаємо з кінця, спочатку рослини. От вони. Зараз наближу вам. І це ще не всі рослини, рослини буде набагато більше, це тільки перші посадили, тому що ці можуть фактично, скажімо так, споживати невелику кількість їжі в даному випадку, там, чим воно там та, з бактеріями, фосфатами якимось, я не знаю. О, до речі, про фосфати. Є така цікава річ, пам'ятаєте, було заборонено фосфати використовувати в е- пральних порошках. Так от, навпаки, на сьогоднішній момент ці пральні порошки, точніше фосфати з пральних порошків, дуже, дуже е, потрібні е, саме цій очисній споруді, бо вона розроблялася ще коли е, цих порошків було багато, і воно нормально переробляє. Тобто ті очисні споруди, які радянські, вони фосфати не витримували і там е, дуже погано з ними боролися. А от саме такі очисні споруди дуже добре борються. Я, можливо, щось наплутав, мене хтось поправить, там у нас є Дмитро, він відповідає, я в нього обов'язково візьму інтерв'ю, розкажу, але це те, що, знаєте, почув по верхах. От. Ну, ось так це зараз виглядає. От якраз цей Дмитро е- і Едуард. Едуард – це наш керівник проєкту, а Дмитро у нас керівник цих очисних споруд. От. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Сьогодні я не голий, я вдягнений, я обіцяв, що більше не буду тут купатися е, до моменту, поки не запустяться очисні споруди і вже буду купатися в тій воді, яка буде е, йти в, е, ну, вже в, скажімо так, в рів, в, потім буде впадати вже е, в гідросистему України.
А так, це буде чиста водичка, я обов'язково в ній скупаюся. Якщо дуже попросять, то може навіть розведу з е, якимось віскариком і вип'ю. Все, всім до побачення, всім щасливо. Е, тримайтеся, всі бережіть себе. Всього найкращого, всіх вітаю. Всім дякую, хто на нас чекав, на те, що ми от-от в цьому році здамося. Я впевнений, що ми вас задовільнимо в цьому році так, як, так, як навіть ви не очікували. Все, до побачення.